Вітаю вас, дорогі глядачі! В ефірі проект «Прилучани особливі». З вами ведуча Власенко Катерина, і сьогодні нам випала нагода поспілкуватися із Кантур Катериною Петрівною. Доброго дня вам! Я б хотіла, щоб на початку ви розповіли трошечки про своє дитинство, про свою юність. Можливо, є якісь певні моменти з життя, які вам запам'ятався.
Це таке складне і дуже цікаве. Не знаю. Ну, я б хотіла з свого дитинства розповісти такий момент, що ну, любила малювати, якийсь альбомчик там був. Але коли були зроблені уроки, то було, знаєте, як з'їсти щось смачненьке на закуску, треба було помалювати. І тоді я вважала, що вже уроки якби завершені.
Завершені.
Да, це такий момент яскравий. І потім одна учениця говорить мені, чи хотіла б я у художній кружок. Вона вже туди ходила, і вона мене запропонувала. Я погодилась, як я любила малювати, але це виявилося філіал художньої школи. Вона потім походила десь трішки і покинула цю художню школу, а я ходила.
Катерина Петрівна, можете охарактеризувати себе у трьох словах? Які б це були слова?
О, ні, це складно. <laughs> Я хочу сказати, що, напевно, я як художник не реалізувалась, а як педагог в якійсь мірі, да. І це трошки мені зігріває душу. Все ж таки, да, в якійсь мірі, як педагог, можна сказати, що десь я реалізувалася, бачите, є діти, які, да, які так, хоч під кінець, але чомусь я їх навчила. Звичайно, що це не зразу прийшло, але ж вже потім прийшлось. Цікава фраза, я її сама <laughs> произношу: навчаючи інших, навчаєшся сам. Бачите, я вам розказала про це відкриття імпресіоністів, але ж я їх для себе відкрила і для дітей. Як їм пояснити? Ну от як пояснити, що живопис – це не те, що пофарбувати підлогу або там ще щось, а це щось зовсім інше. І що таке задоволення отримуєш, коли дивишся живопис, і коли... І в якійсь мірі це приємно, що деякі діти розуміють, зрозуміли. От. Саме через, не знаю, от чомусь так у мене вийшло. Ну і згадую всіх викладачів, через яких я пройшла, то Їм шана, напевно, що вони говорили. Отак, капелька води, капелька води, це ще давно-давно викладач. О, вона стікає, а тоді ще, а тут капелька залишається, то шана тим викладачам, які мене навчали. Так що така справа.
Наш час уже добігає кінця, тому я б хотіла під кінець нашого випуску, щоб ви, можливо, побажали щось на День міста молоді Прилук, прилучанам і саме нашому місту, що ви побажали?
Успішності. Бути успішними. І, здається, у молодих прилучан це зараз і виходить, і вийде. Відокремлювати головне від другорядного і бути успішними у своїй справі, у своїй вибраній, обраній своїй справі бути успішними, відданими справі, відданими роботі. Робота тримає людину. Да. Так.